Різдво святого Івана Хрестителя у народі відзначають як Івана Купала. І саме його традиції засвідчив районний фестиваль «Покутські вогні», що відбувся в селі Долина на Тлумаччині.
Свято Купала завжди таїло в собі безліч обрядів та звичаїв, і в кожному регіоні вони відбувались по-різному. Незважаючи на плин часу, і по сьогоднішній день українці вшановують свято своїх пращурів, плетуть віночки, водять хороводи. Хоча на заваді була негода, Івано-Купальський фестиваль «Покутські вогні» у селі Долина Тлумацького району таки відбувся.
Дорогі друзі і гості бажані, просим сідати ось тут, на поляні. Свято краси, свято юні кохання, свято вогню, води і купання. Просим відкрити в цей радісний час. Зі святом Купала вітаємо вас!
Про доцільність таких етнічних дійств Василь Сенів, голова райдержадміністрації, зауважив.
Ми цього року вирішили піти шляхом проведення мікрофестивалів в кожному практично селі. Тобто ми зрозуміли, що фестиваль потрібний, звичайно, що для того, щоб і презентувати район, але разом з тим він потрібний навіть для того, щоб звеселити душу тому ж самому місцевому населенню.
Незважаючи на нестримний життєвий вир сьогодення, свято Купала живе, бо це витвір душі народу. Живе воно в сонячному літеплі, в духовній чистоті, в красі віночка і у квітці папороті, в художніх образах та невмирущих піснях. До речі, в цьогорічних покутських вогнях взяли участь народні аматорські колективи із сіл Долина, Олешів, Колінці. Організатори фестивалю впевнені, що надалі він буде традиційним.